Боже, почуй мій голос, коли я скаржусь, від страху перед ворогом бережи моє життя. Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамованої юрби злочинців. Що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу, пускають гірке слово. Щоб у безвинного із закутка стріляти. Стріляють несподівано на нього і не бояться. Цупко тримаються своїх злих намірів, радяться, як би таємно розставити тенета, кажуть, хто нас побачить. Вигадують лихе, продумані замисли приховують, а нутро кожного із серце бездонне. Та Бог стрілу на них пускає, і вони притьмом ранами вкриті. І власний їхній язик їм готує погибель, хто на них тільки погляне, похитує головою. І всі бачать те й звістують діла Божі, і над його вчинками розважають. Радіє праведний у Господі, до нього прибігає, всі праві серцем веселяться. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже. Бо ось вороги твої заметушились, і ненависники твої підняли голову вгору. Змовляються підступно проти народу твого і нараджуються проти тих, кого ти захищаєш.